Традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті, про перебіг бойових дій і підсумки бойової роботи Сил оборони України розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено, героям слава!
Тож розповідайте, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Загалом протягом минулого тижня відбулося сімсот вісімнадцять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили двадцять дві атаки у бік Вовчанська, Дворічної та Западного. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили тридцять атак противника біля Новоосинового та Загризового. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили п'ятдесят чотири атаки противника у районах населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили дванадцять атак у районах Часового Яру, Васюківки, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили сімдесят дев'ять атак неподалік Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сто дев'яносто атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Преображенка, Запоріжжя, Андріївка, Піщане, Миролюбівка та Богданівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке, де ворог вісімдесят дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили шістнадцять атак у районах Привільного та Чарівного. На Оріхівському напрямку ворог двадцять сім разів атакував у напрямку П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом тижня російські окупанти атакували чотири рази. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України на Курській, на Курському напрямку. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили сто дев'ять російських атак російських терористів. Е, російські терористи завдали минулого тижня сто шістдесят авіаційних ударів, скинувши чотириста сорок одну керовану авіаційну бомбу по Курщині. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури одинадцять ракетних ударів, задіявши дванадцять ракет, а також шістсот шість авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот вісімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять сім тисяч обстрілів, дев'ятсот тридцять три із них із реактивних систем залпового вогню.
Також російські терористи застосували протягом минулого тижня сорок тисяч дронів «Камікадзе» для ударів по території України. Олено.
Пане Андрію, а що можете розповісти про бойову роботу наших воїнів за минулий тиждень?
Олено, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сорок районів зосередження особового складу, а також військової техніки, п'ятнадцять пунктів управління, один пункт управління безпілотниками, дванадцять артилерійських засобів, три засоби протиповітряної оборони, два засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, два склади боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали сім тисяч вісімсот дев'яносто російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили сімдесят три танки, сто дві бойових броньованих машини, триста тридцять дев'ять артилерійських систем, сім реактивних систем е- залпового вогню, дев'ять засобів протиповітряної оборони, тисячу сто шістдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімсот п'ятдесят вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим силам оборони, які нас захищають і б'ють ворога. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.